За лапками залишається той факт, що саме успішна людина, людина, котра точно розуміє, навіщо вона будує системний бізнес, вона знає, як побудувати своє життя таким чином, щоб не працювати 24/7. Є етап, коли треба максимально концентруватися на головному, на тому, що треба запустити систему, котра буде працювати потім на тебе. І в цьому випадку треба херачити просто, що проклятий. В цьому випадку потрібно домовлятися з дружиною, з дітьми. В цьому випадку ми розуміємо, що нам треба шмалити просто на максималках. У нас є в житті можливість, яку треба використати, і ми її використовуємо. Але це може бути рік, два, три, там, це обмежений час нашого життя. Після цього ми починаємо вже вибудовувати процесу, команди, і ми точно в кінці розуміємо, що от зараз моя задача мати стратегічне бачення, мати змогу формувати свіжу думку. Якби я херачив 24/7, то в мене б не було свіжої думки. А я зараз таку маю. Бо у мене зараз задача там доєднуватися до борду своїх компаній, доєднуватися до мітів. Ну, тобто, у мене роль трошечки інша. Тому мені не потрібно працювати дуже багато. Мені потрібно працювати відповідально, але не дуже багато.